П'ять від правого.
Тут в розовому домі, розовий дом, розова метка, я дав метку, розовий дом.
Ну, накидайте в лінію,
Пушить ЄМС! ЄМС! Дуже багато даю, дуже багато даю, дуже багато! Всім кеса, чувачки, з вами знову я, Davidik. В сьогоднішньому відеоролику я вам покажу, як я з моїми пацанами грали турнір MASTERS LEAGUE на українському проекті ukrainegta. Стадію однієї восьмої фіналу я навіть не буду показувати, вона була максимально спокійною і без цікавих моментів. А от у чвертьфіналі вже почалось найцікавіше, тому розпочнемо з неї.
Tak to ja, S D Kid.
Давайте, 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 давайте.
You've never got no motion, lad, you've never got no action. Bitch, I'm all about me passion. Music, money.
Ну така перша карта, швидесенька. Зразу зараз буду вам показувати next, але то, що ми, блядь, побачили в наступній карті, просто не могли очікувати. А вони на горі, якого хуя там на горі, типи?
На горі відіграють, на горі відіграють.
Нема що, нема що гору грати.
По горі біжить, По горі, прям full гору, чел.
на горі.
Прям по горі біжить, що за залупа.
Ось так, в принципі, ми і зіграли ці дві карти. Противники, звичайно, грали грязно, але це нам ніяк не помішало виграти карти. Тому переходимо до півфіналу і самих складних, на нашу думку, противників на цьому турнірі. П'ять від правого.
Ну, накидайте в лінію, будь ласка.
Пушить ЄМС! ЄМС пушить, відкатуйтесь назад, назад до мене, до мене мої метки, вони зараз нас будуть ***ти. Відкатуйтесь далі до магазина, там, де ми саме перший раз підбігли. Біжіть, біжіть, і отут від правого їх приймайте, від правого приймайте їх зі мною. Поможіть мені, будь ласка. Ось так, в принципі, ми і зіграли першу карту проти наших противників. Так нас розпали повністю. Я не бачу сенсу показувати відкати з інших сторін. Мою групу просто роз'їбали за секунду. Там далі тіпи робили кіли, ми майже не виграли, лишилось один в три ситуація, але когось покрашило, хтось перше бачиться з цим інтерфейсом. Ми трошки були задезморалені, але нічого, ми готові були перемагати. Після зіграної катки ми розуміємо, що сплітитись була повна хуйня, тому ми приймаємо рішення грати однією групкою і відсилати пару скаутів. Тому йдемо зразу на next карту, покажу, як це було.
Жовтий дом, жовтий дом,
Бачу, бачу, бачу.
Виживи, виживи меланхолі, меланхолі, виживи, будь ласка.
Вони мене тут. Перелажу, стріляю його. Поможіть, поможіть, поможіть. Зажали, пересвапнулись. Хуйово пересвапились.
Добре, далі граємо. Кидайте, будь ласка, метки, метки, киньте, киньте метки.
Ще на дорозі в нас.
Ззаді в домі, ззаді в домі, ззаді в домі.
Прилізьте, помогти.
Стріляю
Били нахуй. Метка, метка, метка. По голові вбив його нахуй. Ззаді, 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 Дім, розвернувся.
Ліво, ліво дом, ліво дом.
Метка, зелений метка, зелений метка. Били? Хорош.
Ззаді, Давід, ззаді.
Помогти, помогти, помогти.
Стріляю.
Домики можна буде просто перелазити, домики перелазити і все.
Вони на жовтому, на жовтому, на метках, на метках передіваються, на метках передіваються, в домі, в домі на метках.
Пізді дорогу, просто низ, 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 запіздіть.
Да, ми зараз будемо.
Запуште його, запуште його, запуште його.
Піжу, піжу його, піжу його.
Затролити, затролити його, тролити його.
Не сріть, не сріть, не сріть, не сріть, не сріть, не сріть.
Я бачу, я бачу, я десь...
Тихо, тихо, тихо. Молодці, молодці, красава.
Ось так, в принципі, ми і зіграли ці три карти, це був повний ужас, але саме піздець вас чекає на четвертій карті, тому що, на мою думку, це була сама емоційна карта серед всього турніру. Я розумію, що я вас вже задовбав цими вставками, проте відеоролик такого формату я роблю вперше. Але не переживайте, впереді ще є фінал і буде що показати, тому приємного перегляду. Нам треба швидше, ні?
Не сати, не сати, братва, не сати.
Треба швидше.
Не сати.
Біжим, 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 біжим.
Вони колізей біжуть?
Дайте точніше інфу, де вони є зараз.
Давайте, давайте. Дуже багато даю, дуже багато даю, дуже багато.
Тип, скинули.
Біжимо вправо, вправо.
Зайдіть в колізей, зайдіть, проходьте, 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 проходьте.
Ліво, Давід.
Дальше крутимо, цього право.
Тіп, тіп, зліва.
Будь ласка, дай
Давай, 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 давай.
Прикрутити, нам треба поліція, як на капті зіграти. Нам треба право, право, право.
Колізей, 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 колізей.
Тип, скинути.
Хорош, біжимо.
Ще, ще, ззаді в спині пліти! Спину!
Легесенько проходимо останню карту і готуємося до фіналу. Поки в нас була підготовка до фіналу, в нас просто закінчились всі ресурси. І всі інші дні ми просто катали там аірдропи і інші активності, щоб добути собі ресурсів. Взагалі турнір проходив добре, але якби не деякі переноси. Взагалі цю стадію з цими противниками ми грали не мейнстаком. А ось вже фінал ми грали мейнстаком, але чомусь все рівно переживали, що це буде складно. Але на ділі все вийшло трошки інакше. А як це вийшло, ви зараз побачите.
Побежали, побежали, перепушиваем, перепушиваем, быстрее.
Соник, я немножко оттянулся назад, если что. Там, я, я просто могу
Ну, я смотрю, завод покажет.
Чекай дорогу.
Окей, окей.
Дорога, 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 дорога.
Дорога, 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 дорога.
Лоу хп, він лоу оцей. Убить нужно, убить нужно. Да-да-да, пуш, пуш, пуш дорогу. Он... Э, перебежить левее Мурава.
Нас, нас, нас! Перед нами!
Левее Мураву, быстрее перебежить.
Перезапайтеся,
Быстріше вниз. Дропніться вниз. І шотуйте, шотуйте, хто може.
Зліва, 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 метка.
Даня Вайс,
Влад, Влад, ти вліво їбашуть, Влад. Я їбу, я їбу,
Бачу, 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 бачу. Я свапаюсь.
Аккуратно, біля заводу три тіпа, пацани.
Подлагай Мураву, быстрей. Я переліз Мураву, типа, за зону.
Всі за... Всі за...
Еще Мурава, еще Мурава, ебу, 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 Мурава, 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 Мураву.
Ще виходьте, виходьте.
Я ебу, я ебу, чего?
Бачу, бачу.
Я под Мураву, пацан, аккуратно. Скидаю, дуже дохуя дав, дуже дохуя бомжу ебаному. Убив, убив вам. Идите лево дорогу, лево дорогу.
Отут, от, отут в'їбаште запівку.
Я, короче, соло в домике поднимусь.
Пацани.
Ваша Пацани.
Що, блядь?
Да.
Перелазьте нахуй всі.
Звідти поможеш нас в лісі будь.
Друзі, прямо перед нами є! В упорі! Збийте всіх, всіх, всіх в упорі, скинь!
Дороги, чел. Метки, метки, метки. Найс.
Спина, спина, Юлія.
Розовий, розовий, розовий.
Що? А я при чому?
Ви мені в нулину впали! В нулину!
Та без футболки залишається.
Іди палети таскай, заїбав, блядь.
Іди хліба зроби.
Так ми, ми з пісом, ми з пісом дві карти сейчас мінетим, щоб, ми з пісом дві карти мінетим, щоб настройки в трубах постоять, все нормально.
Я вліво піду.
Парни, да в блядь.
Окей, соло. Соло лево домик кто-то. Пойди прям, прям лево посередине домика встань.
Я піду.
Да, давай, это последний.
Газуем.
Правіше, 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 типи, правіше, треуголці, типи, да, правіше.
Они, они, они тут все чекают, осторожнее, будь кто со мной играл.
Мене нахуй все, я
Мясо, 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 закидуйте, закидуйте, накидуйте, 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 накидуйте.
Гаражі, гаражі. На метки, на метки,
Они, они на мопса забайтились, убивайте их.
Тебе зліва метка.
Дорога, дорога, дорога.
Дохуя, дохуя дорога, дохуя дорога, просто...
Дальше, дальше, дальше.
На мопса забайтились.
А, у вас еще прям в доме.
О, дохуя дорога, просто кидайте в них. Стоять від башки.
В домах,
Метр багато.
Кто у нас сейчас в домах?
Сзади на моему трупе, морж, на моему трупе.
Сзади, метки, свап.
Він
Кольте, кольте, метки, свапай. Куда вы слева, кто у нас? Барабан, блядь. Сзади, барабан, сзади.
Ебать, я їх роз'їбав, нахуй їх роз'їбав.
Ще в домику, в домику, Давид, в домику у тебе.
Ну ось, в принципі, і все. Це кінець нашої історії на цьому турнірі. Ми стали переможцями. Якщо у вас є бажання привітати нас, можете сміло це робити в коментарях. Не забудьте підтримати відео лайком, якщо воно вам сподобалось. Також, якщо ви хочете приєднатись до нас в сім'ю, посилання на Телеграм, Discord і, в принципі, всі соцмережі будуть в описі. На цьому, в принципі, все. З вами був ваш любимий Davidik. Посилання на мій Twitch та Телеграм будуть в описі. Наша історія не закінчується, вона тільки починається.